П'ять цікавих фактів про Антуана де Сент-Екзюпері. Антуан де Сент-Екзюпері – французький письменник-гуманіст, автор всесвітньо відомої книги «Маленький принц». Екзюпері був не тільки письменником, а й пілотом та воєнним кореспондентом. Добровольцем пішов на фронт в роки Другої світової війни, де брав участь у бойових діях. За свою мужність і героїзм був нагороджений військовим хрестом. Екзюпері загинув під час бойового польоту, його літак розбився в районі Середземного моря. Найвідоміший твір митця – повість-казка «Маленький принц», перекладена більш ніж ста вісімдесятьма мовами світу. Вона спонукає читачів замислитись над такими темами, як дружба, любов та сенс життя. У фондах Педагогічного музею України зберігається ще один, не менш відомий твір письменника «Планета людей». За цю книгу він отримав велику премію, тобто Гран-прі Французької академії. Більше цікавого на нашому сайті та на YouTube-каналі. Підписуйтесь.